Біжу в садок, подзвонили з садочку, кажуть, Марк втратив свідомість, танцював. Ось вони танцювали і ручки затремтіли і впав на десять хвилин, секунд, господі, на десять секунд відключився. Фу, боже, я вилетіла, як ненормально лечу. Ти зараз себе почуваєш?
Нормально.
Все добре. Так. Маленький. З'їздимо все-таки в Охматдит, написала педіатр наш. Поїдемо перевірити.
Що тут тебе намальовано?
Там намальований такий листочок. А в тебе що намальований? Майкл Джордан.
А це що? Оце що намальовано?
Це літера А. Я стресанула так не на жарт, звісно.
А це?
В мене у самій ноги підкосились.
А це? А це?
Д.
А це?
А.
А це?
Ой, І, А.
А це?
Д.
А це?
С.
А це?
<laughs> Щось я не те сказала. Одне за одним, да, синок?
Що?
Марк тільки одужав після вітрянки, перший день в садочку, пішов. Дзвонить вихователька, тільки що збиралася десь через двадцять хвилин за ним іти. Дзвонить вихователька, каже, ми танцювали, Марк впав, втратив свідомість, секунд на десять впав. Їдемо до Охматдита, до невролога. Як ти себе почуваєш, зайчиня?
Чому? Нормально.
Все добре вже?
Ще не сказав, ти подивайся на Мак. Мак сказав так.
Ага, ну супер. Але блідий-блідий такий, так? Чекаємо таточка і поїдемо в Охматдит, да?
Чому?
Ну, щоб перевірити, що в тебе все добре.
Ой, а де тато? Чого?
Чому тобі не подобається засинати, втрачати свідомість?
Чому не було боляче?
Ні. Чому мені, чому мені було, було в садочку боляче?
Чому було погано так?
Так.
А ми не знаємо, ми зараз поїдемо до лікаря, лікар подивиться і скаже.
Все добре, чи не все добре, чи не все добре, чи не все добре, чи ні.
Так, так і скаже.
Я не сказав, що Маку можна шоколад.
Жанна сказала, що Марку треба шоколад, да? І дали тобі шоколад?
Так.
Ага, і ти з'їв шоколад, так?
Так.
<laughs> Ну, на здоров'я.
Вообще топ.
Ну, і було краще.
Да, да, молодець. І стало краще одразу?
Так.
Ну, звісно.
Мені так само, Марк.
Чому?
Шоколад рулить.
Чому також?
Бачите, всіх здає завжди, хто що кому дав.
Чому також?
Ну да, слава Богу, що вихователька е, виявилась, що вона каже, я сама втрачаю свідомість дуже часто від зниження рівня глюкози. І я кажу, да, дитина не їла цукор, ну,
Ми де їдемо? А чому ми не
Скоро буде.
солодке, там, пастілуйте, да,
їдемо?
Їдемо.
цілих дванадцять годин, тому <laughs> по-любому. Ну, подивимось, зараз поїдемо, глянемо. Зараз вже все добре.
Це мама.
Мелман? Хто тут ці намальовані? Це, бачиш, така лікарня, де лікують діток, і тут багато красивих звіряток, так?
Так. А, а де, а де хатиш?
Гратись можна ось тут катати.
Нога не болит уже?
О, ти по дорозі їдеш, клас.
Так, тут дорога є.
Цікаво.
Знаєте, поки чекаємо лікаря, я не знаю, то співпадіння чи закономірність, але в травматології дев'яносто відсотків хлопчиків. Дівчат взагалі майже нема.
Ой. Ой, ой.
Буде у твоїх ніг.
Знаєте, це у Марка просто хобі лякати нас до усрачки просто.
Давай, хлопче. Вперед, біжи.
Просто лікар подивився, ну як подивився, запитав, що, він каже, ну, скоріш за все, судомний спазм, не схоже на щось інше. Ну, таке буває, каже. Правда, у дітей старшого віку, але буває. Я кажу, нам дехто каже, що він, типу, що багато говорить, типу, розвивається швидко і так далі, що через це може бути нервова система нестабільна і, типу, магній попити. Він каже, магній призначає для того, щоб дітей просто батьків успокоїть. А, типу, про розвиток це вам, звісно, комплімент, але такого, скоріш за все, ні. Я така, ну, понятно. В общем, треба здати аналіз крові і У З Д серця на всяк випадок зробити. Але каже, що таке буває.
Моє море, моє море, моє море, мене.
Ну що, зараз йдемо з Марком на Е К Г. Забираю його з садочку, нам нарешті тут в лікарні, що прямо в Ж К знайшли на сьогодні віконце, щоб могли перед поїздкою все це зробити. Завтра йдемо здавати загальний ферритин, бо підозра, може, то анемія. Тому зараз забираю синочка, їдемо <laughs> і відвожу назад в садок, бо ще багато працювати.
Кіба, кібай, бай, кібай, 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 кібай.
Ну, виглядає взагалі супер. Каже вихователька, що трошки такий нервовий садочок. І ти сміливий, так? Ти дуже сміливий?
Скажи мультик, подай.
Качаю.
Тільки В один відведення негативний Т є.
А що це значить?
Ем,
Подай мультик.
Та ти ж вже подивився, ми вже закінчили. Зараз будемо виходити вже на вулицю, добре?
Подай мультик.
Ну, давай на вулицю, добре?
Подай мультик.
Ну, ти вже подивився.
Зараз буде плакати, да? Так, вам треба якісь серветки, щоб
Що?
А большая?
Лабораторія.
А чому?
Це небо.
А вона опушка.
Можна.
І кажеш відкритки. А хто тут намальований? Давай розкажи.
Не знаю, баб.
Равлик Боб, а це хто?
Баба.
Робот.
А, а я, а я що тебе покажу іншому.
Добре.
Ти такий сміливий красун у нас, так?
Ти супергерой, реально. Ти молодець.
Трошки поплакав і все, так?
А потім... Пам'ятаєш? І треба дуже різко знімати.
Ти будеш
А, та ні.
Що?
Та воно легко знімалось.
Mm.
Ні, я думав, буде прям... А воно легко знімалось.
Угу.
Так, і, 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 і мені не подобається.
Приїхала робити У З Д. <laughs> День такий.
Вже годину сидимо, чекаємо, тому що приїхала на півгодини раніше, бо нема що було робити.
Ні. Давай поп'ємо цю водичку першу.
Думали, нас приймуть одразу, а тут по Хелсі, оказується, мали нам дзвонити ще з реєстратури і підтверджувати.
Бери, бери, бери стаканчик. І вниз ні.
А хоча в Хелсі записала, і тому ми сидимо ще півгодини, чекаємо, поки лікар всіх прийме.
Бачиш, аж два взяв. Давай цей візьмемо, дамо тобі як ключ.
Засинаю, капець.
Може, скаже такий Марк йо. В тебе зараз я. Оу, і ти присад качаєш.
Давай там.
Ти. Та-да.
В общем, стосовно втрати свідомості, що ми зробили? Ми здали загальний аналіз крові, здали ферритин, здали, е, зробили У З Д серця, послухали е, кардіограму і по всім показникам все окей. Єдине, що ферритин низький, тож нам призначили залізо, але навряд чи через нього можна було втрачати свідомість. Що то було, вообще не ясно. Абсолютно е, не розуміємо, слава Богу, от зараз пройшов час, цього вже немає. Можливо, поділіться в коментарях, у кого там перша, друга, третя дитинка, ви з таким, не дай Боже, стикалися, що потрібно доздати, тому що лікарі всі кажуть, що типу все окей. Абсолютно неясно, можливо, дійсно там в танці якось перетанцював сильно, аж, не знаю, забував дихати, тому впав. Ну, коротше, зараз невідомо, що то було. Є далі обстеження нам не прописали, тож живемо і маємо надію просто, що далі такого не буде. Скоро їдемо в табір для матусь. Ми вже з'їздили, поїздка видалась дуже класною. Покажу вам все і буду тримати в курсі. А перед тим ще потрібно заїхати до моєї хрещеної, побути там деньочок і потім в табір для мам. Маю надію, комусь цей досвід буде корисним. Маю надію, що він не знадобиться ніколи, але бачите, щоб ви знали, що таке теж може бути. І пишіть обов'язково в коментарях, якщо у вас таке було. Діліться своїм досвідом. Вподобайка, коментар, підписка.